Питання, як гармонійно співіснувати з безпритульними собаками в одній екосистемі, традиційно різко розділяє думки жителів нашої громади.
Дітки бояться їх. Дітки їх бояться. Ці собачники, хто там кричить, що собак берегти, так вони ж не дивляться. Я, наприклад, в центрі живу. Я дивлюся, як ці діти жахаються. Там дві собаки то взагалі бігають чогось за тими машинами.
Ну, це ж тварина, ми ж не можемо її вбити. Ну, тому тільки на людей сподіватися, на їх чемність, людяність в першу чергу. Тому що, ну, від людей все залежить в першу чергу.
Ну, ситуація така, що якщо вони будуть продовжувати агресувати, то люди менше будуть шукати можливостей з ними ну, якби знаходитись в гармонійних відносинах, будуть шукати, як їм помститися або нанести певну шкоду, що є неприпустимим сьогодні з точки зору нашого нового законодавства.
Закони України передбачають відповідальність за жорстке поводження з тваринами. В той же час не слід забувати і про відповідальність власників агресивних тварин перед постраждалими людьми. Віктор Хруль – один з тих, хто постраждав від неадекватної поведінки безпритульного собаки.
Вийшовши з АТБ, я прямував до Європейського на відділення Нової пошти. Це якраз було там перед Новим роком. Ззаді почав лаяти якийсь пес. Я, не звертаючи уваги, прямував по своїх справах. Він все ближче і ближче і все-таки хапнув мене сюди за ногу.
Мене нещодавно теж вкусила собака, вона просто на мене неслась і вкусила мене за ногу. Звернулась в лікарню і тепер отримую уколи від сказу.
Однозначно, ми маємо опікуватися безпритульними тваринами у своїй громаді. Питання лише, хто конкретно несе відповідальність за дії деяких агресивних собак.
Дуже небезпечно для дітей в першу чергу. Це дуже небезпечно. Бо це собака, ми ж не знаємо, що вона там собі думає в голові.
Де та межа між турботою за тваринами та бажанням захистити свою дитину?
Девочку в гуртожитку тоже покусала, її аж на Вінницю повезли.
Да. Да. Була така.
І тут такі собачки. Ну, є і хороші.
Ну, нас не кусали, ми не знаємо. Ну, а так говорили, що були кусали.
Якщо власника тварини встановити неможливо, то відповідно до закону про місцеве самоврядування, тягар відповідальності за напад на людину безпритульного собаки лягає на місцеву раду, яка й буде відповідачем у разі позову до суду про відшкодування шкоди, завданої нападом такої тварини. У міській раді нам розповіли, що вже кілька років займаються вирішенням проблеми з агресивними тваринами на вулицях громади.
Якщо ми будемо говорити про агресивних собак, які там знаходяться в місцях масового переміщення людей, то ми певних тварин будемо ізолювати.
Ми не говоримо про велику кількість цих тварин, і ми маємо ще розуміти, що маємо вирішити питання там їх харчування, догляду і так далі.
Обов'язком міської влади є і забезпечення ефективної медичної допомоги постраждалим від укусів собаки.
В лікарню не звертався, там, так би сказати, ніяких травм не було, якась подряпина та і все.
Я б не радив би так робити, тому що є ризики того, що людина може захворіти сказом. Сказ, як відомо для всіх, він є невиліковним. Дане захворювання підлягає екстреній профілактиці.
Нещодавно громадськість Ладижина сколихнула розповідь матері, дитину якої покусав рудий пес.
На швидкій нас зустріли, теж обробили рани мильним розчином господарського мила. І я сказала, я знаю, що потрібно робити, значить, нам вакцину, і я би хотіла одразу, ну, щоб ми це розпочали. Мені пояснили, що у нас це не робиться. Позвонили лікарю, мабуть, травматологу, який сказав, що так, ми нічого тут робити не будемо, це тільки щеплення, чи як воно правильно, вакцинація дорослим робиться, а дітки всі на Вінницю, по-іншому ніяк.
Юрій Косенко так пояснює цю ситуацію.
Через що вона не отримала цей сервіс? Через те, що її оглядав дорослий лікар-травматолог, який не має сертифіката дитячого. Це абсолютно різні спеціальності. На жаль, в нашому лікувальному закладі немає дитячого травматолога і немає дитячого хірурга.
Зрозуміло, що відсутність таких важливих спеціалістів не є нормальною. І, як завірили нас у міській раді, такі вакансії відкриті і лікарям готові запропонувати житло та достойні умови роботи. У нашому наступному відео ми докладніше розповімо про заходи, які мають вирішити проблему з агресивними тваринами. А поки чекаємо і на вашу думку у коментарях під цією публікацією.